Всім привіт! Якщо ви вирішили навчитись жонглювати, то додивіться це відео до кінця. Жонглювання – це дуже гарна вправа для вашого мозку і для ваших м'язів. По-перше, що вам треба для жонглювання? Оу! Вам треба пакетики. Пакетики, якщо ви взагалі не вмієте жонглювати. Всього-навсього три пакетики. Вам треба зрозуміти траєкторію польоту предмету, коли ви жонглюєте. Беремо один пакетик. Я сподіваюся, у вас є вдома такі пакетики. Взяли пакетик. Краще за низ брати, за дно, не за ручку, не за верх, а за дно. Підкидаємо і ловимо. <clears throat> Це ж не важко, правильно? Підкидаємо однією рукою, ловимо іншою. Підкидаємо десь на рівень вашого лоба, на рівень голови. Може, трошечки вище, ніж голова. Зробили так 20 разів. 20. Якщо зробите 30, то ви суперкласний або суперкласна. Вийшло 20 разів, беремо другий пакетик. А тепер подивіться. Пакетики двох різних кольорів. Зараз вони в мене поміняються місцями. Я роблю те ж саме, що я зробив з одним пакетиком. Раз, два, три, чотири. Бачите? Змінили місця ці пакетики. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Якщо у вас вийшло, спробуйте це продовжити разів 20, якщо зробите, краще 30. Беріть три пакети. Але коли ви робите два пакетики, робимо так. Дивіться, перша рука у мене йде ця, друга рука йде ця. Раз, два, три, чотири. Зараз навпаки. Перша рука там, де в мене розовий пакетик. Раз, два, три, чотири. Бачите, кожен раз вони міняються місцями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто ви зараз тренуєте свій мозок не весь час, щоб одна рука у вас викидувала, наприклад, ліва рука, щоб весь час угору викидувала, а й права. Тобто ліва, права, зловив, зловив. Права, ліва, зловив, зловив. Якщо отак вийшло у вас 20 разів, берете третій пакетик. Тобто ви зрозуміли, я сподіваюся, хрест-нахрест має йти рух предметів. Берете третій пакетик. Якщо ви правша, починаєте з правої руки і в праву руку берете два предмети. Якщо лівша, то в ліву руку один пакетик. Оцим маленьким пальчиком, мізинчиком, берете один кульок, другий кульок берете двома пальчиками, а третій кульок уже як вам зручно. Все те саме, як з двома кульками. Раз, два, три. Ловимо. Якщо вам це дуже важко, робимо так. Мізинчик, два пальчика, один пальчик. Розовий пакет я не ловлю, перший пакет я не ловлю, а другий, третій пакет я ловлю. Перший пакет я кидаю, він летить мені за руку, ось сюди. Кинув, не зловив, другий, третій, зловив, зловив. Нічого важкого немає. Далі я пробую зловити всі три пакета.
Якщо ви кинете пакетик трошки вище, то ви всі три зловите. Раз, два, три. Зловили. Якщо у вас вийшло три, спробуйте зробити чотири. Приблизно так. Раз, два, три, чотири. А може п'ять, а може шість, сім і так далі, і так далі. І ви вже відчуєте, що ви зрозуміли техніку, ви зрозуміли, як треба правильно викидувати ці пакетики. Якщо ви навчились викидувати пакетики, ви можете зробити так, можете зробити так. Взагалі дуже багато варіантів жонглювання. Далі. Оп. Якщо ви навчились жонглювати з пакетиками, ускладнюємо, беремо м'ячики. Чому м'ячики важчі? Тому що м'ячик, він падає трошки швидше за пакетик. І я рекомендую, якщо ви не вмієте взагалі жонглювати, з м'ячиків не починайте, починайте з пакетів. Те ж саме з м'ячиком робимо, що я зробив з пакетом. Кинули в одну руку, зловили іншою. Кинули в одну, зловили іншою. Далі, 20 разів, якщо у вас вийшло, беремо два м'ячика, робимо так само. Кинули, кинули, зловили, зловили. Упс. Кинули, кинули, зловили, зловили. Кинули, кинули, зловили, зловили. Багато людей починає робити так. Один м'ячик вгору, один м'ячик передають з рук в руки. Це дуже груба неприпустима помилка. Якщо ви так зробите, ваш мозок буде запам'ятовувати ось цей рух. І перевчитись буде дуже важко. Тому спочатку спробуйте отак. Раз, два, три, чотири. Спочатку з одним м'ячиком. 20 разів зробили, запам'ятали. Потім з двома м'ячиками. Коли жонглюєте, обов'язково маєте казати вслух самі собі. Права, ліва, зловив, зловив. Або права вгору, ліва вгору, зловив, зловив. Права вгору, ліва вгору, зловив, зловив. Обов'язково вслух кажіть. Якщо будете казати, ви будете запам'ятовувати, ви швидше навчитесь. Якщо будете робити це мовчки, довше будете вчитись. І не факт, що вийде з першого разу. Якщо ви все зробите, як я кажу, у вас вийде з першого разу. Вам десь хвилин, ну, мабуть, 10, ну 15 треба витратити, і ви навчитесь жонглювати трьома м'ячиками. Третій м'ячик беремо. Все так само. Третій м'ячик як з пакетиками. В одну руку два м'ячики, в одну один. Починаємо з тієї руки, там, де два предмети. Перший предмет не ловимо. Кинули. Зловили, зловили. Ще раз. Кинули, не зловили. Другий, третій, зловили, зловили. Якщо так вийшло, спробуємо зловити всі три м'ячики. Раз, два, три. Робимо так 20-30 разів. Раз, два, три. 20-30 разів зробили. Починаємо один раз з правої руки, один раз з лівої руки. Бачите, там, де в мене два м'ячики, я кожен раз тією рукою починаю першою.
Окей? Нічого важкого. Якщо три м'ячики три рази зловили, пробуємо 4. Раз, два, три, чотири. А може 5, а може 6, а може 7 і так далі. Я думаю, ви навчитесь жонглювати дуже-дуже швидко, якщо ви все зробите так, як я вам сказав в цьому відео. І ще помилки. Перша помилка, я вже розказав про цю помилку. Друга помилка. М'ячики будуть йти вперед, і ви будете бігти за ними. Це від того, що лікті ваші відходять далеко від ребер. Намагайтесь тримати лікті ваші біля ребер і не піднімати руки високо. Багато людей починає отак піднімати руки вгору і ловити м'ячики вгорі. Якщо ви будете руки тут тримати, у вас м'язи будуть втомлюватись. Ви цього не будете помічати, але на техніку вашого жонглювання це буде дуже сильно впливати. Ви не зможете довго жонглювати. Тому, коли жонглюєте, треба, щоб рука, оця кисть, вона опускалась вниз. Тобто, коли вона вниз опускається, вона розслабляється. Коли м'ячик вилітає вгору, м'язи у нас трошки працюють. Тобто, руки починають працювати щось на зразок серця. Половину життя працює, половину життя у розслабленому стані. Так само і м'ячики. Так, і ще. Перша вправа. Забув сказати, спочатку це було треба сказати. Але перша вправа, вона вам дуже сильно допоможе. Беремо один м'ячик, підкидуємо цей м'ячик і робимо хлопок позаду. Ловимо в іншу руку. Дивіться, м'ячик зараз в цій руці, я його зловлю цією рукою, але я зроблю хлопок ззаду. Зловив. Зловив. Друга вправа. Підкидуємо м'ячик, робимо хлопок ззаду, спереду. Якщо ви так зробили, ви супермен або супергерла. Ззаду, спереду зловили. Ззаду, спереду зловили. Бачите, я не високо його підкидаю, трошки вище голови. Ну, тому що в мене досвіду багатенько в жонглюванні. Вам, я думаю, треба буде трошки вище його підкинути. Тому що ви, може, не встигнете. Якщо ви встигаєте плескати ззаду і спереду, то супер класно. Якщо у вас так вийшло 20 разів, раз, два, там, 15, 19, 20, беремо другий м'ячик і так само робимо з двома м'ячиками. Раз, два, упс, зловив, зловив. Раз, два, один хлопок. Оце трошки накаркав. Виріжу, а може не буду вирізати. Ні, не буду вирізати. Хочу без монтажа це зробити. Значить, раз, два.
Ця вправа дуже добре тренує точність і тренує ритм. Ваш мозок буде запам'ятовувати, з якою послідовністю треба викидувати м'ячики. Тобто перший м'ячик я викинув, ви викинули, він полетів вгору, і тільки він тут зупинився, зразу виходить другий м'ячик. І ще раз, гляньте. Зупинився, другий м'ячик, зловив. Кинув, зупинився, другий м'ячик, зловив. Так само і з пакетиками, так само з будь-якими предметами, які ви жонглюєте. Так, і ще одна вправа. Ну, так само з трьома м'ячиками. Я тут, може, не викину. А, викинув, ух ти, я крутий, як пружина. Так само з трьома м'ячиками. Якщо робите хлопок ззаду спереду, це ви тренуєте точність. Точність і ритм цих м'ячиків, дистанцію між м'ячиками. І ще одна вправа, дуже класна, дуже корисна вправа. Тепер погляньте. Один м'ячик в мене зараз буде в руках, один м'ячик в повітрі весь час. Це теж вправа тренує вашу точність. Підкинув, передав, підкинув, передав. Якщо ви двома м'ячиками отак жонглюєте, ви виробляєте точність трьох м'ячиків. Можна не дуже високо, але я рекомендую, якщо ви новачок, починайте, ну, трошки десь на отакій висоті. Якщо у вас вийшло 20 разів зробити отаку вправу, берете третій м'ячик і робите все так само. З трьома м'ячиками ви вже тренуєте 5 м'ячиків. Два вгорі, один внизу. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Якщо ви отак зможете 20 разів зробити, ви можете взяти вже 5 м'ячиків. 5 м'ячиків так само, як і 3 м'ячика. Вони тільки йдуть трошечки вище і так само все хрест-нахрест. Все те саме. І теж дуже багато трюків з 5 м'ячиками. Оп. Начебто все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Будь ласка, робіть все так, як я сказав в цьому відео, і у вас вийде. І не треба казати, що я не здатний навчитись жонглювати. Жонглювати трьома предметами можна навчитись дуже швидко. Ну, за день точно можна навчитись. Я вам усім бажаю вдачі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосик. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Гарного вам дня, успіхів і вдачі!